Сьогодні відвантажуємо таких два класних наших навісних культиватора. Перший у нас іде із двовитковою стійкою, і попереду у нас новинка – це вирівнююча планка на кен три і п'ять. Коток у нас іде труба, дискретна система і граблина позаду катка, щоб перекривати той горбочок, який може з'явитися, коли йде трактор разом із культиватором. У нас наша КН з опорними колесами, так само і з двовитковою стійкою, дискретною системою, коток полоса і граблина позаду котка. Ось ці два культиватори йдуть у нас як одні із найменших, тобто є в нас більші. Ось там <laughs> видно КН чотири і вісім, шість і один, у нас є ка пе вісім і чотири, але зараз набирають обертів популярності дуже саме ось ці моделі, саме ось цією стійкою. Тому чекаємо на ваші дзвіночки. У нас наша КН з опорними.